Вітаю вас! На порозі яких змін ви стоїте? На порозі яких змін ви стоїте на даному етапі свого життя? Ви стоїте на порозі того, що ну, у вас включиться якийсь внутрішній потенціал. От просто ввімкнеться зв'язок з вищими силами, увімкнеться зв'язок зі своїм родом, ввімкнеться зв'язок зі своєю душею, зі своєю інтуїцією. Це все вас набагато, ну, загостриться, підсилиться. Ось така цікава подія на вас чекає найближчим часом. Будьте пильні. Ви відчуваєте тиск якийсь, вантаж на вас на, нагрузили, навантажили дуже багато обов'язків, можливо. Обставини тиснуть. Але ви все одно рухаєтеся і будете рухатися до кращого свого майбутнього, до сонця, до світла. Вищі сили вас супроводжуватимуть, адже ви на зв'язку з ними, не забувайте про це. Ви довгий час відкладали ось оце підключення до своєї внутрішньої суті. Якось ігнорували, можливо, вже були сигнали, що потрібно більше приділяти часу саме духовному зростанню, але, ну, можливо, не вистачало того самого часу, бо ось так ви виснажені вже. Але вже тепер вам кажуть, не відкладайте, саме час підключитися, саме час увійти в гармонію внутрішнього та зовнішнього вашого проявлення. Так. Саме час вийти за межі ілюзій, за межі якихось стереотипів, які сковують по руках і ногах, і очі навіть закривають. Виходьте за межі стереотипів. У вас, навпаки, відкривається якесь внутрішнє бачення, внутрішнє чуття, можливо, навіть ясно бачення. А тут ось вас довгий час тримали в такому стані. Оці обставини, які тисли, вони вас затисли в ось такі рамки. Порвіть ці кайдани. Бачите, які ви затиснуті? Стресом затиснуті. Але ви така творча, ви така яскрава особистість, вам потрібно вийти, вийти з оцих лещат, вирватися. Ви вирветесь, вам показують найближчим часом саме такі зміни на вас чекають. Тому що ви є частинкою Всесвіту, Всесвіт є всередині вас. Ви те світло, яке необхідно транслювати у Всесвіт. Ну, ви, ви дуже цінна особистість. Виходьте, виходьте за рамки оті, які нав'язані суспільством. Включайтеся на повну.